Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку п'ятого каталогу, а також ще в мене замовлення прийшло по четвертому. Дозамовила дещо, тому зараз покажу. У мене продуктів небагато, тому буду швиденько. На знижці був бальзам для об'єму, для збільшення об'єму губ. На скидочці в мене його буває запитують, тому я взяла його, в мене він в наявності. Можливо, один собі залишу. Ось так він виглядає. Це розовий колір. От. Він то з'являвся, то пропадав, не було його на складі, тому я замовила, щоб був, скажімо так. Далі олія, ось в такій упаковочці приходить олія для кутикули. Тоже була, також була дуже гарна скидочка, і ну, він довго такий мені подобається, він довго так триває. Ось так потрібно викручувати тут, і на цю щіточку виходить олія, і ми змазуємо свою кутикулу. Класна ціна. Так, далі ще востаннє в каталозі був бальзам також для губ, також збільшення об'єму, вірніше блиск для губ. Такий темнуватий колір, здається, вишневий, щось таке. От. Тому я вирішила, мені сподобався, я вже один такий колір взяла, тому ось вирішила ще такого темнішого кольору взяти. Ну, ось так він виглядає на руці. Якось так. Так, і дві такі тональні основи. Ну, тут тональна основа і тональний флюїд. Тональна основа і тональний флюїд. Я вже колись давно ними користувалася, зараз так і не згадаю, нічого вам не, не розповім, тому що не, не пам'ятаю, як він був в, в носкі, скажімо так. Ось такий колір у... Це що у нас? Тональна основа. Ну, така темненька. Ну, я завжди беру колір тональної слонової кістки.
От. Ну, він такий темнуватий. Можливо, потрібно буде змішувати ще з чимось. Ось так він. Тут у мене ще бальзамчик, ну ось так. Ось тут вона у мене. Якось так. Так, а ось, ой, впала коробка. І тональний флюїд. Да, а тональний флюїд, можливо, потрібно буде... Ой, що ж таке, що воно все падає. Е, можливо, їх потрібно буде змішувати. Тональний флюїд ось е, такого більш світлішого до розовішого кольору. Трохи багато, забагато нанесла. Ну, ось так виглядає. Не знаю, чи видно вам такий розовий, розоватого кольору, а тональна основа більш темнішого. Ну, скоріш за, що, за все, що я буду змішувати їх два. Так, і коробочка по новому каталогу. Зараз покажу. Думаю, щось таке. Так. Накладна. Ну, моя підписка. Вітаміни і коктейль. Верніше, на цей раз я взяла не коктейль, а протеїн. Протеїн також буду, можливо, додавати в коктейль і змішувати їх. Тому що він, скажімо так, без всякого вкусу, він не солодкий. Тому можна змішувати або в щось додавати в якусь їжу, щоб отримувати білок. Ну і вітаміни, як завжди, омега три, астаксантин і вітаміна, вітаміни і мінерали, одна пігулка. Вистачає їх на двадцять один день. Є окреме відео, в якому я розповідаю про ці вітаміни більш детальніше. Можете на моєму каналі знайти це відео. Тому шукайте, підписуйтесь, шукайте це відео.
І ось замовила, була у нас розпродажа з понеділка, верніше навіть даже з неділі. Суп, він зараз, його знімають з виробництва, і був розпродаж. Дуже класна була ціна, тому взяла його. Це суп для перекуса. Дуже класна штука. Томатний з базиліком. Так, ну, ще один каталог новий уже прийшов. Ось такий гарний. Клас. Гарненький. Так, і замість плати за доставку пом'якшувальний засіб з олією маракуї, здається, да. Жовтенький ось такий. Так, ось такий запах маракуї, скажімо так. Так. І маска, тканинна маска була на скидці гарній, із персиком, здається, ось така во. І далі два спреї, дезодоранти, антиперспіранти. У кожного, ну, там своя дія. Це, здається, для вирівнювання тону шкіри, а цей для сорок вісім годин захисту, здається, так. Зараз я, якщо знайду в каталозі, то скажу. Так, тут була така пропозиція, якщо береш два, то йде ціна сто двадцять дев'ять, якщо один, сто сорок дев'ять. У мене мій закінчується, тому вирішила спробувати. З голубенькою кришечкою це так, відчуття комфорту на весь день. Ось. І розовенька для вирівнювання тону шкіри. От. Так, і, і ще була омега на гарній скидочці, я взяла додатково, іноді е, потрібно більше, ніж дві. В цієї е, упаковочці, ну, в кожному пакетику е, знаходиться на день мінімальна кількість, яку ми випиваємо е, омеги, це дві пігулки. Е, Якщо ви там почуваєте, що ви захворіваєте, скажімо так, то можна ще додати для профілактики пару пігулок, ну, щоб було, наприклад, чотири там штучок на день. Тому Ну, не пропустіть, до речі, це гарна пропозиція. І ще дві неділі каталог, дві з половиною навіть, тому можете ще встигнути взяти. І за те, що о, в мене в замовленні було тридцять п'ять, ну або більше балів, в мене було більше, прийшов ось такий крем для ручок у подарунок. Там була така пропозиція, і зараз вона діє, що якщо у вашому замовленні є тридцять п'ять або більше балів, то вам приходить якийсь подарунок-сюрприз. Ось такий для мене прийшов сюрприз. Непоганий. Оп. Ой, так пахне. Корицею пахне. М-м. Дуже приємний аромат. Тут цитруси е, намальовані, здається, апельсин. Схоже на апельсин. І е, кориця. Дуже приємний аромат. Ну, у мене все. Е, якщо вам хочеться, скажімо так, оформити дисконт і е, замовляти для себе по скидочці продукти, то можете переходити, я залишу адресу інстаграма і телеграма, можете мені писати, я допоможу вам оформити дисконт. У мене все. До побачення.